двадцять сьоме жовтня. Як вирощують оливки? Я не маю більшої радості від цієї, щоб чути, що діти мої живуть у правді. третє Івана один чотири. Тату, прочитай мені, будь ласка, історію про потоп, попросив Борис. Тато прочитав синові про те, як Ной збудував ковчег, як на землю прийшла вода, як плавав ковчег по воді. Коли тато почав читати, що голуб вилетів з ковчегу і приніс листок оливкового дерева, хлопчик раптом запитав: «Це так швидко оливкове дерево виросло?» Так, синочку, оливкові дерева дуже витривалі. Якщо зрубати дерево і залишити один пеньок, через деякий час на ньому з'являться нові пагонки. А як вирощують оливки? Поцікавився Борис. Спочатку садять в землю кісточку, з неї виростає невелике деревце. Його поливають, удобрюють. Через десять років оливкове дерево починає приносити плоди, пояснив тато. Як добре, що Господь створив оливкові дерева, промовив хлопчик. Тато обійняв сина і сказав: в Біблії зеленіючою квітучою оливкою часто порівнюється людина, яка сподівається на Бога і вірить в нього. Наприклад, в псалмах є такі рядки: «А я, як зелена оливка у Божому домі». Псалом п'ятдесят перший. Важливо! Попроси у Бога в молитві, щоб він дарував тобі міцну віру.